Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із нашого любого робочого місця. Із проханням, воно нове на каналі у зв'язку з моєю персональною фаховою еволюцією виникають і нові потреби. Хто дотичний, любі глядачі, підтримувачі, наші побратими і посестри з усього світу, а в даному випадку насамперед України, хто має справу з маскувальними сітками, маскувальними сітками, зокрема, е, зокрема, кольору землі і кущів, е, кущів, е, пум-пум-пум, кольору землі. Так? Чи є змога, будь ласочка, отримати на тих чи інших пільгових умовах мені для моєї роботи? Для цих чудових тракторців, які безпосередньо боронять нашу чудову Україну від росіян, убивць, гвалтівників і загарбників. Дуже вам буду вдячний. Зараз маю потребу у, ну, це я буду казати розміри клаптів кінцеві, а там якщо якимось, ну, меншими шматками, так, то ми тут вже там будемо якось там мотузочками, дротиками їх ліпити докупи. Це у нас п'ять на дев'ять, чотири на п'ять, три на дев'ять і два на дев'ять метрів. Кожного з цих клаптів по одному, ну, потрібно по одному такому полю, так, сформувати. Тобто, ну, можете порахувати, якщо там клапті, я не знаю, там два на півтора або якісь такі інші, ну, відповідно, можете там намалювати і порахувати. Будемо вдячні, якщо це буде безоплатно, приймемо в подарунок. Якщо це буде за гроші, будемо там з банки брати волонтерської, так, десь щось якось знаходити спосіб. Потрібно вже. Дуже дякую. Чекатиму на ваші думки, пропозиції, будь ласочка, контакти під відосичком. І головне, пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.